CAPTCHA – це система захисту від ботів, яка перевіряє, чи є користувач людиною, а не автоматичною програмою. Вона допоможе запобігати масовій реєстрації, фейковим акаунтам і шкідливим атакам на ваш сайт. У конструкторі сайту додайте віджет «Форма» у потрібну частину, налаштуйте збереження даних та поля. У панелі налаштувань форми натисніть «Додаткові налаштування форми». У секції «Показувати CAPTCHA» виберіть потрібний ліміт – 10, 100 або 1000 форм. CAPTCHA з'явиться, якщо впродовж 10 хвилин буде відправлена вказана в лімітах кількість заповнених форм з однієї IP-адреси. Вибір ліміту для CAPTCHA залежить від типу сайту, кількості активних користувачів та рівня ризику атак. Щоб прибрати перевірку, вимкніть опцію «Показувати CAPTCHA».